Доброго дня, не ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікаву машинку. Ну, ні, нікого не здивуєш, це гольф електричний, двадцять чотири кіловати, не за всі гроші. Ось поки тут контакт особистий, є цінник на цьому відео, прям можете глянути. Телефонуйте, у нас є е, маса варіантів по електромобілях. Сіро-бежевий такий колір цікавий. Машинка має задню камеру. Отут ховається постійно чисто. Машинка має парктроніки по колу. В авто є навігація, в авто є, ну, дуже приятна штатна музика. Чистенький охайний салончик. Е, абсолютно коректний пробіг, дев'яносто три тисячі. Це її рідний, рідненький. У нас як двадцять четверті, так і тридцять шості гольфи є, так і не тільки гольфи. п'ятдесят-шістдесят електромобілів по наявності в Києві. Павла Усенка вісім. Приїжджайте на тест-драйв, підберемо для вас саме класну електричку. І, до речі, нагадую, що це останній рік пільгового електро... електрифікації пільгової в Україні. Тому що з двадцять шостого року почнеться вже П Д В, мита і пенсійний фонд. Плюс тридцять п'ять-сорок відсотків. Гарного дня, бережіть себе.